Вітаю вас! вісімнадцяте травня на календарі. Якими подіями ознаменувався новий робочий тиждень, говоримо сьогодні у новинах. У студії Марина Каплун, тож далі про таке. Гривня різко впала на міжбанку. У Житомирі презентували нову громадську організацію «Атошник». Битву юних шахових генералів пройшла у Житомирі. Школярі плетуть маскувальні сітки. Про ці та інші новини далі. В Україні вшановують жертв політичних репресій. Вчора та сьогодні у всій країні жалоба. У багатьох містах відбуваються пам'ятні заходи. Традиційно у третю неділю травня згадують тих, кого безневинно вбили за часів комунізму. Історики кажуть, за цей час сталінський режим закатував понад сто тисяч людей. Їх тіла зараз на цвинтарі у Биківні. Тут і відбулися головні поминальні заходи. Це Биківня під Києвом. Тут поховано понад сто тисяч безневинно вбитих людей. Вони жертви репресій комуністичного режиму. Сьогодні вшановують їхню пам'ять. На меморіалі президент, прем'єр-міністр, очільник Києва та тисячі небайдужих. Пам'ятний захід відкрив глава держави.
Я приїхав сюди сьогодні з відчуттям виконаного обов'язку. Днями зробив те, що мусив. Підписав закони про декомунізацію, закони про визнання героїв національно-визвольної боротьби.
Пам'ять убитих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти. Це Вікторія, їй п'ять років. У братській могилі похований її прадідусь.
Підтримати Україну. Хочу, щоб війни не було.
На церемонії пам'яті жертв історики, духовництво та посли іноземних країн. На Биківнянському цвинтарі, окрім українських мучеників, поховані і інші жертви сталінського режиму. Кажуть, цей рік особливий, адже заборонили комуністичну ідеологію.
Ми дуже раді, що <clears throat> була можливість бути з, разом з паном президентом, з паном прем'єр-міністром, з представниками парламенту, уряду і на нашому кладовищі.
Поява тіней е, сталінського минулого в сучасній політичній системі Росії, це повинно насторожувати. Ми надіємося, що тиск е, міжнародного співтовариства, опір самої України е, вгомонить і якось може розігнати ці тіні.
Курс гривні на міжбанківському валютному ринку станом на сьогодні знизився до двадцяти двох гривень сорока п'яти копійок за долар. Про це повідомляє Finance точка ю а. На дванадцяту годину середні курси валют на міжбанку були наступними. Долар двадцять одна гривня вісімдесят п'ять копійок, двадцять дві гривні п'ятнадцять копійок, євро двадцять чотири двадцять п'ять гривень, російський рубль сорок чотири сорок п'ять копійок.
Під звуки вибухів у станиці Луганській пройшов перший фестиваль миру «Станиця – це Україна», на який зібралося багато людей. Патріотична акція відбулася у проросійському регіоні. Як зазначає керівництво області, раніше заявити про свої проукраїнські настрої для місцевих жителів було просто небезпечно.
Обратились наши общественные организации с предложением провести какую-то патриотическую акцию. Ну, мы собрали всех людей неравнодушных, скажем так, провели маленький мозговой штурм, в ходе которого выросла идея. И потом эта идея начала обрастать подробностями, ну, как всегда это обычно бывает. Неделю год назад это было опасно заявить о том, что Украина должна быть единым государством. Многие просто боялись это говорить.
У програмі фестивалю відкриття ікони Богоматері на фасаді пошкодженого обстрілами будинку культури, запуск у небо більше тисячі жовто-синіх кульок, винесення тридцятиметрового національного прапора, гра на жовто-синьому фортепіано, яке стало символом фестивалю, та багато іншого.
Ну, люди поддерживают. Ну, это небольшая кучка, но есть такие, которые очень плохо и агрессивны. Мозги до такой степени запорошенные именно российским, российской пропагандой. Врут, обманывают и не понимают. Ну, тут только российское телевидение, сами понимаете.
До патріотичної акції приурочили й відкриття дитсадка, який відновили після бойових дій.
Мы выделили средства из областного, из бюджета на ремонт всех школ, замены окон во всех детских садах, домах культуры, клубах и тому подобное.
Подібні проукраїнські акції незабаром пройдуть у всіх районах на контрольованій урядом території Луганщини.
У Житомирі презентували нову громадську організацію «Атошника», яка об'єднала не лише військових, а й членів їх сімей, волонтерів та активістів. Головним завданням організації буде координація дій, спрямованих на усебічну допомогу воїнам та їх сім'ям.
Але ми зібралися для того, щоб в подальшому те, що нас хвилює, вирішувати ті питання, вирішувати їх разом, не розділяючись на різні групіровки, громадські організації, десантників, волонтерів, різних атошників. Питань, на жаль, сьогодні дуже багато.
Серед питань, які потребують вирішення, Віктор Камлук виділив наступні: необхідність прийняття законодавчих актів щодо соціального захисту ветеранів АТО, налагодження взаємодії із державними органами, надання правової допомоги членам організації, а також моральної та матеріальної підтримки членам сімей загиблих. Громадську організацію «Атошник» підтримав Центр соціальної допомоги учасникам АТО, місцева влада, а також духовенство.
Закликаю вас всіх. Пам'ятайте, не тільки потрібно чекати, що вам зроблять. Ви маєте також подати руку.
Навіть того, що ви є. Підтримка сьогодні дуже важлива. Це якраз і в цьому заключається все християнство.
Дружини та матері військовослужбовців долучилися до організації, бо впевнені, треба бути опорою та підтримкою для захисників.
Я знаю, за що він стоїть. Він стоїть за свою батьківщину. В його немає іншої країни. Він народився тут. І він, вони, ці діти, вони не жаліючи свого життя, вони віддають життя за цю землю. Ми своїм хлопцям потрібні тут. В їх іде там війна, в нас іде своя війна.
Сидишь без действия, тебя это больше накрывает. Когда человек действует, что-то делает, оно как-то проще, и все это преодолеть.
Засновники організації зазначили, що військові зараз воюють для того, щоб жити у правовій країні, де захищають інтереси людини, а отже у цьому їм слід посильно допомагати. Анастасія Туловська, Юлія Парух, телеканал СК один.
Спікер Володимир Гройсман обіцяє вивчити ситуацію щодо можливостей оприлюднення за своїм підписом закону про позбавлення Віктора Януковича звання президента України. Про це він заявив на брифінгу. Раніше на засіданні лідер радикальної партії Олег Ляшко зажадав від Гройсмана оприлюднити закон за своїм підписом, нагадавши, що за процедурою це має бути зроблено через п'ятнадцять діб після надходження закону на підпис президенту і в разі, якщо той його не підписав. За словами Ляшка, закон про позбавлення Януковича звання президента був направлений на підпис президенту ще дев'ятого лютого. Верховна Рада позбавила Януковича звання президента четвертого лютого. Учні тридцять шостої школи щойно з'явиться вільна хвилинка, плетуть маскувальну сітку. За кілька днів вона відправиться на схід України.
Житомирські школярі не втомлюються допомагати нашим військовим у зоні АТО. Учні тридцять шостої школи, щойно з'явиться вільна хвилинка, плетуть маскувальну сітку. За кілька днів вона відправиться на схід України.
Нас навчала вчителька з трудового навчання Олена Петрівна. Вона нам показувала спочатку, що зав'язуємо узел і протягуємо в кожну, ну, в кожну дирочку. Спочатку було важко, а потім вже привикали.
Це потрібно для наших солдатів, щоб коли вони сидять, щоб їх не було помітно, щоб їх не обстріляли. Це дуже треба. Бо якщо, наприклад, одна сітка, одна дитина, яка її сплела, це, можна сказати, один врятований солдат наш.
Ще з минулого року школа почала співпрацювати з волонтерами. Саме вони і запропонували сплести маскувальну сітку.
Зараз в цей час у нас уроки фізкультури на подвір'ї, на спортивному майданчику, то тут якраз вільно ми маємо можливість тут плести у спортивному залі. У нас є батьки, які шиють в ательє, десь на фабриках, і в них оці шматочки тканини лишаються якраз такого кольору, Як форма у воїнів, ось така, що може підійти на сітку, яка потрібна саме зараз у літній час.
Плести маскувальну сітку діти вже вміють, адже півроку тому їм доводилось подібно відправляти воїнам.
Це друга сітка, яку ми плетемо за, за п'ятий клас. Ми плели ще з білих, з білих ленточок, і ми не могли набрати багато білих ленточок, то ми купляли із серветки. І зараз ми плетемо зелені сітки, бо зараз весна, і якраз, якраз зелені сітки як трава, і накриваються солдати, і танки.
Ліки, речі особистої гігієни, продукти харчування та особливо малюнки полюбляють отримувати солдати від учнів тридцять шостої школи.
Кожен раз от передавали продукти з машинами, було багато малюнків. І навіть до нас приходив, якось приїздив у відпустку один воїн і зайшов до нас, там була адреса, і знайшов ученицю, яка цей малюнок зробила, і приніс їй торбу цукерок за це. Казав, що дуже, дуже вдячні були воїни, і приніс і подякував.
У тридцять шостій школі навіть діти-сироти добровільно жертвують кошти на допомогу військовим. Співчувати й допомагати їх навчила школа. А рано подорослішати і дивитись на світ іншими очима їх змусила війна. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал ес ка один.
Перший заступник міського голови нещодавно пообіцяв, що встановить дитячі майданчики у дворах тих будинків, де мешканці проведуть найкращий благоустрій. І поки фото все ще надходять на електронку Сергія Сухомлина, перші два майданчики вже встановлено.
Не встигла малеча дошкільного навчального закладу отримати спортивний майданчик, як уже визначилась із тим, що у ньому подобається найбільше. Маленька Віка обрала гойдалку, Федір – турники, визначився і Ілля.
Я люблю на той крутілки спускатись і дуже люблю кувиркатися.
Оксана дізналася про обіцянку від влади і вирішила усіма силами домогтися встановлення майданчику на території дошкільного закладу. Порадившись із іншими батьками, було вирішено розпочати роботи.
Ми, в принципі, не надіялися, що на нас звернуть увагу. Ми думали, що буде дуже багато проблем, тому що це і дошкільний навчальний заклад. Але абсолютно при першому зверненні Сергій Іванович добре, немає проблем, ми поставимо.
Такий же майданчик прикрашатиме і двір Леваневського, шістдесят чотири. Місцеві активісти прибрали свою прибудинкову територію і отримали бажане. Тетяна Докель, мама трирічного Святослава, задоволена майданчиком.
Взагалі ми дуже раді, що у нас буде цей спортивний майданчик, тому що насправді маленьким діткам є що робити. Але у нас дуже багато дітей віком десять, дванадцять, чотирнадцять років, і вони не мають в цьому будинку що робити і в цьому дворі. Вони бігають по цих лавочках, Ламають ці качелі для маленьких дітей, ці горки, і, в принципі, металева пофарбована конструкція – це дуже, дуже добре. Діти – це наше майбутнє, ми дбаємо про їх здоров'я і дозвілля.
Для бажаючих у своєму дворі мати розважально-розвиваючу конструкцію потрібно, об'єднавши зусилля мешканців двору, привести його в благоустрій, а фото надіслати на електронну адресу, яку ви бачите на екрані. Маленькі спортсмени з усіх куточків Житомирщини зібралися на битву юних шахових генералів. Змагання відвідала і наша знімальна група.
Хто ж стане королем шахів? Ну добре, не королем, принцем, адже це дитячий турнір. На жаль, в Житомирі немає свого шахового клубу, точніше, немає приміщення під нього. Тому Федерація шахів області домовилася із бібліотекою, аби провести такий грандіозний турнір.
Битва юних шахових генералів зібрала шістдесят чотири спортсмени з Житомира, Коростеня, Коростишева, Малина, Чуднова та Новограда Волинського. Змагання проводились за швейцарською системою у сім турів. Учасників розподілили за категоріями до восьми, десяти, дванадцяти та п'ятнадцяти років.
Це швидкі шахи. Тут є контроль часу, по скільки хвилин?
По тридцять хвилин.
Дуже складний вид шахів, де треба мислити надзвичайно блискавично і треба мати витримку. В тебе є витримка?
Да.
Самі ж діти у захваті від масовості заходу та від самої гри. Восьмирічного Даню ані досвідом суперника, ані віком не злякаєш. Каже, що шахи допомагають розвиватись всебічно.
Шахи допомагає у, у, уму, уму.
Угу. Ні, в очі мені дивись, в очі. Ще чому допомагає?
Ще допомагає, що...
А це Максим Бойко із Чуднова, наймолодший чемпіон турніру у категорії до восьми років. Попри те, що шахами займається менше, ніж рік, здобув стовідсотковий результат.
Буду займатися ними до кінця.
Чого ти хочеш досягти у шахах?
Стати чемпіоном світу.
У нашій області заведено, що з фінансуванням подібних видів спорту матеріальних можливостей мінімум. Як приклад, відсутність електронних годинників. Артем Сачук, президент Федерації шахів області, каже, що пара таких годинників коштує близько сотні доларів. Для шахістів Житомирщини таких годинників треба сто. З нинішнім курсом самого лише ентузіазму шахістів, звісно ж, недостатньо.
У нас есть заявленная стратегическая цель – это воспитать пять гроссмейстеров за пять лет. Вот, соответственно, из этого проистекает ряд тактических задач. Через полгода мы будем проводить чемпионат Украины до двенадцати лет, уже второй год подряд. Вот. И в декабре будет турнир, первый турнир в Житомире за всю историю существования шахмат с нормой мастера спорта.
На турнірі наша знімальна група зустріла шестикратного чемпіона області Ігора Випханюка. Незабаром він має представляти Житомирщину на чемпіонаті України, якщо фінанси знайдуться.
Планируем, планируем. Надо Львов посетить, конечно, пожаловать. Львовская школа шахматная сильная очень. Надо будет к ним заехать, поучаствовать, конечно.
Слідкуйте за спортивним життям області в ефірі нашого телеканалу. Вболіваємо за своїх, пишаємося кожним. Віктор Журавський, Олександр Голобородько, телеканал С К один.
Місіс Житомир дві тисячі п'ятнадцять – конкурс, де шукали найпривабливішу матусю. Реалізувати свої мрії та бажання і довести, що бути мамою модно. Таку мету ставили перед собою учасниці. На конкурс завітала і наша знімальна група.
Привіт усім! Зараз я знаходжуся на конкурсі «Місіс Житомир дві тисячі п'ятнадцять». Це дебют цього конкурсу, але дивлячись на ось ці масштаби, стає зрозуміло, що цей конкурс стане щорічним у нашому місті. Місіс Житомир дві тисячі п'ятнадцять – це конкурс не лише серед прекрасних жінок Житомира віком від двадцяти п'яти до сорока років, але й в першу чергу серед матусь. Учасниці не є професійними моделями, вони професійні мами, які завжди хотіли реалізувати себе та свої мрії. Це був конкурс краси поза правилами та поза стандартами. Під час конкурсу глядачів чекав вихід учасниць в українських костюмах та, звичайно, фінальний вихід у вечірніх сукнях разом із своїми дітками. Кожна отримала перемогу у конкретній номінації «Місіс Елегантність» або «Місіс Талант», але переможеця, звичайно, була одна – це Олена Топольницька.
Было совершенно несложно. Я обычно э, легкая на подъем. М, Я люблю приключения, поэтому мне легко. Участие в конкурсе не было э, как соревнование какое-то, да, потому что я не вижу смысла, в чем мы э, соревновались. Для меня прежде всего это э, момент благотворительности. Почему я сюда пришла? Чтобы помочь, э, получить новое ощущение.
Під час конкурсу проводили благодійний збір коштів для сім'ї біженців з Донецьку, де виховуються шестеро дітей. Одна з них маленька Поліна, дві тисячі сьомого року народження. Опинившись у Житомирі, сім'я отримала страшну звістку – у дівчинки рак. Юлія Карпінська, яка зайняла друге місце у конкурсі, розповіла, що вона брала участь у конкурсі саме через його благодійну частину.
Ощущение великолепное, великолепное не только потому, что нашли новых подруг. Это была такая буря новых впечатлений, эмоций, потому что все мамочки, все дома. Ну, а здесь что-то новое, какие-то фотосессии, тренировки. Но еще-то потому, что практически, ну, то есть э, с билетов деньги пошли на лечение девочки. И сейчас мы все вместе, все тринадцать участниц, договорились помогать этой семье, ну, то есть, потому что это, конечно, ну, очень тяжело, когда дети болеют.
Організатор конкурсу говорить, що в майбутньому такі події у нашому місті можуть стати регулярними. Бажаючих взяти участь буде багато, адже переможеця отримує не тільки грошову винагороду від спонсорів, а й участь у всеукраїнському конкурсі краси.
Для Житомира это огромный праздник, так как э, миссис Житомир э, прошел впервые в нашем городе, и я надеюсь, что это станет очень хорошей традицией в дальнейшем для провождения подобных конкурсов. Хочу поблагодарить от всей команды организаторов наших девочек, которые огромные умнички, которые справились со всеми задачами и э, сделали очень благое дело, потому что наш проект был в рамках благотворительности. Ну и, собственно, большое спасибо им.
Андрій Іванюк, Єлизавета Будішевська, телеканал С К один.
Кіноклуб «Old Cinema», який знаходиться у будівлі Житомирського центру кінематографії, показує фільми з плівки. На першому показі глядачі дивились польський комедійний фільм сімдесят другого року «Розшукуваний, розшукувана».
Кінематограф сьогодні якісно відрізняється від попередніх років. Фільми знімаються в студіях, велика частина кадрів для кіно створюється за допомогою комп'ютерних програм. Але хороше кіно – це не тільки круті спецефекти, але й чудова гра акторів та, головне – ідея. Гарне кіно зберігає звичайна кіноплівка. Переконатися у цьому житомирянам допоміг кіноклуб Old Cinema, який знаходиться в будівлі Житомирського центру кінематографії. У цьому кіноклубі фільми показують виключно з плівки. На першому показі глядачі дивились польський комедійний фільм сімдесят другого року випуску «Розшукуваний, розшукувана». Глядачі зізналися, що кіно і атмосфера у залі їм дуже сподобались.
О, отлично, вы знаете, то есть именно вот эта старина, которая чувствуется. Правда, были проблемы с вырезанными сценами, потому что его достаточно. А так мне очень понравилось, то есть если будет проводиться, то обязательно будет, я буду ходить.
Было очень интересно, очень смешно, по-домашнему уютно, нам очень понравилось.
Таке в Житомирі, напевно, було вперше. В такій будівлі старій, такі старі фільми, ну, класна атмосфера. Відчув себе в тих роках, ну, класно.
Організатор кіноклубу зізнається, що в майбутньому подібні покази фільмів стануть регулярними.
Людям, мені здається, цікаво. От сьогодні я насправді не очікувала, що прийде мов майже повний зал. От для мене це було приємно, тому що мені ми робили по запису попередньому, але ніхто майже не написав, дві чи три людини всього. Не знаю, мені здається, такі, такі речі в Житомирі можна робити, і це цікаво, і це має якусь свою перспективу.
Після перегляду всі бажаючі могли випити чаю та кави із веганськими солодощами. Дивіться гарне кіно та пам'ятайте, найкраще іноді ховається від вас зовсім недалеко, наприклад, в кіноклубі Old Cinema. Дарина Полуніна, Олександр Фещенко, телеканал С К один.
Дивіться якісне кіно та підтримуйте вітчизняного виробника. А у цій студії ми зустрінемося з вами вже завтра. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з С К один та любіть Україну.